Дякую вам за вашу працю. Одне питання: як знову навчитися плакати? Чи я перегоріла зовсім? Дякую. Дивіться, необхідно визначити причину, чому ви не плачете. Є декілька моментів, які можуть впливати на те, наскільки людина може плакати взагалі. І найперше, це хронічний тривалий стрес. Він може привести до того, що ваша нервова система перебуває у постійній такій готовності або, навпаки, в емоційному онімінні, що може взагалі блокувати вивільнення якихось емоцій, і через це людина може просто не плакати. Далі, емоційне придушення – це коли ви свої накопичені власні емоції, які ви маєте, так, ви їм не дозволяєте взагалі виходити назовні, так, ви не дозволяєте собі відчувати, і це може призводити до блокування взагалі можливості поплакати. Також на таку функцію і можливість поплакати можуть впливати і фізіологічні моменти. Є таке захворювання – синдром сухого ока. Це коли в оці не вистачає цієї рідини, так, яка допомагає нам, так, омивати око, плакати загалом, так, і людина може відчувати якийсь дискомфорт, сухість, так, і може бути і пошкодження ока. Тому важливо врахувати всі можливі, так, варіанти і сходити до необхідних спеціалістів. Чим ви можете собі допомогти, так, і почати плакати? Необхідно віднайти для себе необхідні техніки релаксації, дихальні вправи. Знаєте, їх дуже багато, але треба підібрати конкретно під себе, тому що не всі техніки і не всі вправи підходять всім людям однаково. Тому треба тут постаратися на собі попробувати медитативні практики теж на релаксацію, на заспокоєння. Дуже важливо створити безпечний простір навколо себе, дати собі дозвіл взагалі відчувати, так, і всі ці емоції виражати. Також дуже гарно було б, якби ви звернулись до спеціаліста, наприклад, до психотерапевта. Тоді б вам спеціаліст допоміг із цим питанням, так, і ви б змогли знову почати плакати. Бажаю вам міцного здоров'я!